Вже третій місяць в Україні триває деклараційна кампанія. Про цьогорічні її нововведення та проміжні результати будемо говорити предметно, не гадаючи на картах Таро, із Володимиром Ковалем, начальником управління оподаткування фізичних осіб Головного управління ДПС у Львівській області. Доброго вечора, слава Україні, вітаємо вас.
Доброго вечора, героям слава.
Отож, деклараційна кампанія 2023 року стартувала 1 січня і буде тривати до 1 травня, правильно?
Все вірно.
Упродовж цієї кампанії платники податків мають подати декларації про доходи за 2022 рік, і які категорії громадян повинні це зробити?
Вітаю, шановні колеги, глядачі. Ну, кампанія активно вже проходить. Ось сьогодні ми вже маємо 31 березня, завтра буде 1 квітня. І квітень, як завжди, для нас найгарячіший місяць цієї кампанії декларування, тому що така ментальність в нас, що ми це все відкладаємо, громадяни відкладаємо на останній місяць, а найактивніші громадяни декларують в останні дні цієї кампанії, яка буде припадати на кінець цього місяця.
Як завжди.
Якщо ви вже зазначили, що спадщина, якщо особа в минулому році отримала спадщину не від членів сім'ї першого або другого ступеня споріднення, тобто якщо ми отримали спадщину від матері або від батька, чи від бабусі, або від дідуся, від брата рідного чи від сестри, то ми в такому випадку декларацію не подаємо, тому що в такому випадку податків немає. Якщо ми отримали від когось чужого чи спадщину, чи подарунок, ми зобов'язані це задекларувати в відповідній декларації, подати її до податкової служби. Це є найбільша категорія тих людей, які декларуються. Друга категорія людей, які декларуються в нас, це є особи, яким списано в попередньому році було заборгованість чи банківську, чи перед певними організаціями. Тобто відбувається певна процедура прощення, і ці особи повинні, банк списує, чи, наприклад, житлово-комунальна контора списує цю заборгованість, і особа протягом 4 місяців після закінчення року, в якому відбулося таке списання, зобов'язана подати таку заборгованість. Чому я наголошую на цих речах? Тому що в минулому році рік був воєнний, декілька банків українських у зв'язку з ситуацією, яка склалась, вжили такі заходи і списали таку заборгованість. Тому в цьому році, тому що ми маємо певний перелік декларантів, хто зобов'язаний декларувати доходи, і в цьому році осіб, які зобов'язані задекларувати списання банківської заборгованості, є значно більше, ніж у нас було в попередніх роках. Дуже активно у нас декларується і кожного року, і в цьому році це не виключення. Ми надіємося, що кількість таких людей в цьому році буде значно більшою. Це є доходи від здавання майна в оренду. Тобто, якщо фізична особа здає своє майно певне в оренду іншій фізичній особі, то в такому випадку вона протягом 4 місяців, тобто до 1 травня, повинна подати податкову декларацію та майновий стан та доходи.
Тільки тут одне уточнення. Вона має офіційно здавати в оренду, бо на підставі іншого якби і декларувати немає що.
За угодою, так.
Так, якщо особа офіційно здає, ну, звичайно, поняття неофіційно немає. Тобто, якщо ти здаєш майно в оренду, чи це є усний договір, чи це є письмовий, ти обов'язково повинен декларувати такі доходи. Тому, якщо ми говоримо про здавання майна в оренду, коло таких осіб є дуже широким на Львівщині. Бо ми Державна податкова служба Львівщини моніторить сайти, на яких є такі пропозиції.
Угу.
І так, ми такі сайти моніторимо. Ми, крім того, маємо певний...
От цікаво, які будуть висновки по початку широкомасштабного, коли ті ціни просто були в небесах за квартири.
Так, тому я й говорю, що в цьому році ми очікуємо кількість декларацій від здавання майна, незважаючи, що 22-й рік для нашої держави був воєнним, ситуація в нас була неприємна, але Західна Україна мала дуже великий ривок по оголошеннях щодо здавання майна в оренду. Тому ми, враховуючи те, що люди ці квартири, майно своє здавали в оренду, і ціни на це майно на Західній Україні, на відміну від інших регіонів, зросли, ми очікуємо, що люди проявлять свою таку громадянську позицію і в цьому році активно задекларують доходи від здавання майна в оренду.
Пане Володимире, людина купила приватний будинок у 2022 році або автомобіль. Їй треба в податкову йти і декларувати.
Ні. Якщо ви купили будинок чи автомобіль в попередньому році, цього робити не треба. Коли ви продали будинок, який перебував, чи квартиру у вашій власності менше, ніж 3 роки, один раз в році, то в такому випадку податків немає. Якщо ви продали в попередньому році дві квартири, які перебували у власності хоча б 3 роки, перша квартира звільнена від сплати податків, за другу квартиру такого продажу ви повинні заплатити податок 5%, але в цій операції агентом є нотаріус. Тобто на нотаріуса покладена відповідальність за сплату податків. І тут немає обов'язкового потреби приходити до податкової служби і декларувати такі доходи. От коли ви вже продали третю квартиру, в такому випадку до податкової служби необхідно приходити. І це є та новина, яка є в кампанії декларування 2023 вперше, тому що до цього разу, до моменту змін в Податковому кодексі України, якщо перший продаж майно перебувало у власності більше ніж 3 роки, був звільнений, решта всі продажі були 5%, то тут законодавець вніс зміни. Перший раз 0%, другий раз ви платите 5%, і оскільки в нас триває війна, ще в нас є військовий збір, третій і далі продажі – це є 18%. Але тут не треба платити 18% від загальної продажі цієї квартири. Тут треба платити 18% від ціни, яку ви заробили на цій квартирі. Тобто є дохід від продажу, є витрати понесені у зв'язку з придбанням цієї квартири, тоді ми даємо податок.
Різниці ж
По машинах, перша продаж машини в році в нас звільнений від податків, другий 5%, третій і подальший 18%.
по тій самій схемі на...
Тобто по тій самій схемі в цьому році для декларації є окремий додаток, в якому особи, бо в минулому році, коли ми давали продаж майна, був один рядочок в основній декларації. В цьому році кампанії 2023 вже до декларації про майновий стан доходу є окремий додаток, в якому ви декларуєте всі ці операції з нерухомим майном.
Угу. Ви вже згадали про нововведення. Ще одне нововведення і зміни до податкового кодексу, які цьогоріч набули чинності, це введення такого поняття, як мінімальне податкове зобов'язання. Що це таке і хто має його платити?
Мінімальне податкове зобов'язання, так, це насправді новина для тих людей, які декларують свої доходи, але я би хотів заспокоїти, що всім до податкової інспекції з деклараціями не треба бігти. Хто має декларувати такі доходи? Це хто Декларує ці доходи. Це є дохід, отриманий мінімальний дохід від операції з СГ землею. Тобто особа має в наявності землю СГ призначення. На цю землю податкова служба нараховує мінімальне податкове зобов'язання. Законодавець так визначив, це є новина цієї кампанії декларування, але цю декларацію подають тільки фізичні особи-підприємці і суб'єкти господарювання, юридичні особи, які орендують землю. Тобто, якщо звичайний громадянин Львівщини
Пай.
має пай, який обробляє самостійно, тому що якщо цей пай він здав оренду агропромисловому холдингу чи фізичній особі іншій, яка орендує цей пай, тоді ця особа фізична, яка орендує, повинна розрахувати мінімальне податкове зобов'язання і заплатити його до бюджету. Якщо особа здала комусь свій пай в оренду, вона цього не повинна робити. Якщо особа сама самостійно обробляє свій пай, їй також не треба приходити до податкової інспекції і давати декларацію. Податкова служба самостійно розрахує таке податкове зобов'язання і цій особі надішле податкове повідомлення рішення, так само, як ми надсилаємо такі рішення по майнових податках. Тобто, якщо ви є фізична особа-підприємець, ви орендуєте в інших фізичних осіб землю сільськогосподарського призначення, то до 1 травня таким підприємцям необхідно подати до податкової служби за місцем своєї податкової адреси декларацію і задекларувати такий розрахунок. Це є окремий.
А якщо не задекларує, то отримає лист щастя після 1 травня. Правильно розумію?
Звичайно, так. Ми, якщо всі особи, які не декларують до 1 травня свої доходи, вони від нас отримують листи, в яких ми спочатку нагадуємо про те, що необхідно декларувати доходи. А після того, якщо особа не виконала свої громадянські обов'язки, вживаються заходи контрольно-перевіркової роботи. На жаль, в цих заходах ми попередніх 3 роки, бо тому що у нас були коронавірусні обмеження, в минулому році ми маємо і обмеження, пов'язані з воєнним станом в державі, ми заходів контрольно-перевіркової роботи не застосовуємо, тому ми проводимо серед громадян, які зобов'язані декларувати свої доходи, тільки виключно інформаційну кампанію. Хоча я тут хотів би зазначити коротко, що насправді жителі Львівщини активно свої декларують доходи, виконують свій громадянський обов'язок. За 2021 рік, це кампанія 2022 року, в нас на сьогоднішній момент не подано лише 5% декларацій від тих осіб, які їх зобов'язані задекларувати. І тут більшість цих людей, які не подали декларації, це є люди, які виїхали насправді з нашої держави, тому вони мають час це зробити після повернення, півроку після повернення, або особи, які сьогодні активно захищають нашу державу на війні, тому ми це розуміємо.
Угу.
Насправді жителі Львівщини активно декларують свої доходи.
Ну, то якщо вже говорити так.
Ви самі підвели, я маю одне уточнення. Ви підвели до того, бо в мене питань багато завжди, це як кожна жінка, до грошей має дуже багато різних питань. Ви згадали про осіб, які виїхали. Цьогорічне нововведення ще одне із деклараційної кампанії. Люди, які вимушено виїхали за кордон, мають задекларувати доходи, які вони отримали за кордоном. Не йдеться про міжнародну гуманітарну допомогу, але про які доходи йдеться? Ті люди, які зараз живуть Польща, Німеччина, Америка, ну, будь-яка країна світу, що вони повинні декларувати українці?
Насправді особи, які виїхали за кордон вимушено і отримують за кордоном допомогу, вони цієї допомоги в Україні не зобов'язані декларувати, тому що в нас є стаття Податкового кодексу України про уникнення подвійного оподаткування. Про уникнення подвійного оподаткування. І в ній чітко зазначено, що якщо ви отримували за кордоном дохід, який не підлягає оподаткуванню в Україні, то такий дохід в Україні не потрібно декларувати. А різні соціальні виплати в Україні не потрібно декларувати, вони не є загальним оподаткованим доходом, тому і цих доходів не треба декларувати в Україні. І законодавець для того, щоб ці норми підсилити, тому що це є норми уникнення подвійного оподаткування для тих країн, з якими Україна має угоди про уникнення подвійного оподаткування, але в нас є ще багато країн, якими в нас таких угод немає, але жителі Львівщини і України в ці країни виїхали. Тому в прикінцевих положеннях Податкового кодексу України є норма, що всі виплати, які українці отримували у вигляді різних соціальних виплат в іноземних країнах, і не тільки від цих іноземних країн, але й від різних міжнародних фондів, компаній у вигляді благодійної чи допомоги різної соціальної, вони не зобов'язані їх декларувати в Україні. Декларувати в Україні тільки треба доходи, які підлягають декларуванню в тих країнах, в яких вони отримали. Для прикладу, і я би тут ще хотів зазначити, що це є ще одна новинка кампанії декларування доходів 2023 року, це є контрольовані іноземні операції. Тобто є додаток окремий до цієї декларації, це є вперше. Якщо особа має за кордоном компанію, в якій вона є засновником, вона в цьому році повинна задекларувати в Україні доходи від таких операцій. А іноземні доходи, якщо особа виїжджала, наприклад, викладацька робота, особа має в Україні роботу, викладає, наприклад, в Національному університеті імені Івана Франка і також викладає в Варшавському національному університеті. Це є іноземний дохід. Такий дохід підлягає в обов'язковому порядку декларуванню в межах України, тому що це є дохід, відмінний від соціальних виплат. Тобто цей дохід треба задекларувати. А чи будуть податки, чи не будуть ці податки в такому випадку, це вже питання представлення тих документів, тому що у нас з Польщею, для прикладу, є угода про уникнення подвійного оподаткування. Якщо в Польщі з цих доходів були сплачені податки, в Україні їх не треба сплачувати.
Ну, зрозуміло, якщо громадянин опинився в тій країні, з якої угоди немає, то йому не пощастило. Буде платити і там, і тут.
Так, все вірно.
Для того треба вибирати країну, де відкривати бізнес, як мінімум. Ще цікава річ – це форми звітності для ФОПів, які теж змінилися. Так? За якою формою звітувати ФОПам і які тут можуть бути нововведення або є нововведення?
Ну, сама декларація про кампанію декларування, про яку ми сьогодні говоримо, також зазнала змін. Вона сама основна її форма не зазнала, з'явились тільки ті додатки, про які я говорив. Ми активно пропагуємо, що не треба сьогодні вже купувати бланк, форми чи самому собі до комп'ютера друкувати. Є електронний кабінет платника податків, в ньому є оновлена форма. І з чим зручний цей сервіс? Тому що коли ви заходите для декларування своїх доходів в електронний кабінет платника податків, ви маєте можливість такого попереднього заповнення цієї декларації. Що це означає? Що податкова служба, як я сказав, має певний масив інформації тих доходів, які особа має декларувати. І коли ви заходите декларувати свої доходи через електронний кабінет платника податків, там є відповідні сервіси, в яких особа може собі підтягнути дані, які необхідні, і звірити свої дані, які вона має, і знає, що їй треба декларувати з даними, якими володіє про неї податкова служба Львівщини і України.
І, до речі, ці дані часто не співпадають. Пане Володимире, я думаю, до вас зверталися громадяни із цими запитами, що оця система, про яку ви кажете, електронні кабінети, вони мають свої недоліки, часами зависають, часами ти заповнюєш дані, скидаєш звіт, а він тобі тільки наполовину зараховується. Що робить Державна податкова служба, щоб вдосконалити цей механізм?
Як готуються до цього останнього дня декларування, як ви казали, ну сайти, мабуть, будуть висіти в такий момент.
Висіти.
Насправді електронні сервіси Державної податкової служби України активно модернізуються. І станом на сьогоднішній момент в цій кампанії декларування доходів ми не отримуємо значної кількості скарг на те, що наші сервіси працюють неефективно. Так, в нас були проблеми в минулому році, ми визнаємо, що ці проблеми, але вони були виключно зумовлені технічними питаннями, тому що знаємо, за який час ми жили, ми переносили, як і всі, свої сервіси в хмари і в інші речі. В нас, крім того, оскільки ми зберігаємо дуже багато персональних даних, які ми не маємо права розголошувати, а маємо їх захищати, тому що нам підприємства довіряють свою інформацію, особи нам довіряють свою інформацію про них, і ми повинні її надійно оберігати. І, напевно, от через ті речі з тим надмірним, що ми намагаємося захистити ці дані, тому що ворог також не спить і він намагається їх використовувати. Є певні проблеми в роботі наших електронних сервісів, але насправді вони постійно вдосконалюються. В цьому році в нас ще не було питань, пов'язаних з самою роботою наших служб електронних. Так, звичайно, є питання, але вони найбільше породжуються тим, що особи не досконало розуміють до кінця своє законодавство і по-різному його відтрактовують. Відносно того, що ви зазначили, що не завжди дані співпадають, так, є ситуація, особа отримала дохід від податкового агента. Тобто є податковий агент, це та особа, яка нарахувала дохід. Якщо податковий агент цей дохід нарахував, він зобов'язаний відобразити його в відповідній формі податкової звітності. Особа знає, що вона, наприклад, ви продали машину, 3 машини ви продали. Ви цих договори маєте, в себе зберігаєте їх, і ви...
Ви так переконано сказали, що я три машини продала. Це неправда.
Ні, ну я для прикладу навів,
Ми просто вже готувалися до ефіру.
<laughs> ну насправді я не маю права цього робити, і тому я персонально не готувався.
Ні, ну, це в плані жарту, так.
Я зрозумів, тому ви знаєте, що вам потрібно декларувати доходи, ви заходите в електронний кабінет, оп, сюрприз. А цієї інформації податкова служба не має. Насправді так, тому що та особа, ця компанія, яка є податковим агентом, яка допомагала вам здійснювати цю дію з продажу цієї машини, комісіонер відповідний, бо ми звертаємося до тих людей, які краще знають цю роботу, вона цієї інформації не відобразила в відповідній податковій звітності. І ви... Тому от такі виникають розбіжності, тому що є недобросовісні ті компанії, які є, на яких покладено обов'язок податкового агента.
Питання з зірочкою на завершення із відповіді так чи ні. Кешбек банку потрібно декларувати? І якщо так, то у якій графі декларації?
Ні, кешбек банку не потрібно декларувати, тому що це є додатковий дохід, а в цьому доході є податковий агент банку. Якщо це є ваш додатковий дохід, всі обов'язки щодо сплати податків з такого доходу лежать на банківській установі.
Якби я була викладачем, а ви студентом, я б сказала, склали іспит. Дякуємо вам за інформацію, за такі детальні роз'яснення. Володимир Коваль, начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Львівській області. Нехай встигають громадяни декларувати, щоб вам конвертів менше було купувати і розсилати ці листи щастя.
Дякую вам.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава!